Олександр Анатолійович, де служите?
Частина 3008. Національна гвардія України.
А чому у сержанта таке похилена голова в сторону вправо?
Так, зробили операцію.
Якщо голову наліво повернете, то почне боліти. Починає трястися голова.
Да.
Операція проведена ним так, що там вже підкопатися ні до чого не можна.
О.
Все добре, і це тільки ми так придумали собі, м'яз запалився, і того голова стоїть на бік.
Угу.
А в інших клініках, в яких ми були, навіть в інституті нейрохірургії ми були, нам відмовили в тому, що немає підходящого ключа для того, щоб витягнути той імплант, який він поставив.
Тут завжди спрацьовує цей варіант лікарської солідарності. Типу, не говори про колегу нічого. Я не говорю нічого про колегу насправді, бо я не вважаю колегою ту людину, яка не може визнати проблему, яка справді на виду. Але уламок його кістки залишився і підтискав спинний мозок.